Так, друзі, ще одне відео. Про обліт сьогодні було відео, тепер буде друга частина обліт бджіл. Чистимо, чистимо днище наших вуликів. Бачите, в лежаках я показував, як я чищу. Є в мене кочерьошка. Якби я доопрацював нормально цю технологію, яку дядя Саша придумав, то було б, звісно, веселіше, тому що поставив би на зиму фанерку або О С Б, витягнув би і це все, що там збиралося, вичистити. Так як цього немає, ось так таку загнув кочерьошку і розклепав, таким чином чистимо. І дійшов, дві сім'ї в мене в лежаках живе. Тут уже так не вийде. Тут є декілька варіантів. Або ми це все діло, що у нас тут є? Такі гарні медові рамочки. Або ми їх підставляємо, пересуваємо гніздо і все вигрібаємо, або якось з-під гнізда. О, на перетопку теж, бачите, ось рамочка чомусь тут бджілки залишилися. Зразу ми забираємо на перетопку. Бджолки ще толком тут не облітувались, в лежаках довше сидять. Стінка товстіша. Не знаю, чи вийде їх тут і почистити. Можливо, що лежаки я навіть, ну зараз що вийде, підчистимо, так? Ось бачимо, яка ситуація. Якщо не буде получатися, саме з-під гнізда очистити, ну, але я думаю, що вийде. Має у нас все получитися. В принципі, в лежаку плюс, що у нас є другі льотки. Просто що бджілка ще занадто, чи вона не обліталася, і вона трошки агресивна. Ну, або будемо пробувати симбіоз. Так, ось знову у нас така рамка, це теж на перетопку. Де вони взялися, ці рамки? Так, бачите, це все на перетопку. Ну і це так само цвіль в рамочках. Так, що я вам скажу? Значить, ось ось тут льоточок забитий. Я думаю, що у нас з тої сторони льоточок плюс-мінус такий самостані. Значить, якщо у нас не виходить так почистити, треба нашу, цю, що ми загнули кочерьошку, і нею акуратненько вичищати.
О, знову ж таки, ні, не вийде так. Значить, ладно, значить тоді ми або пересуваємо сюди повністю гніздо, шурупи повідкручувати. Ну, от бачите, тяп-ляп робота. Два лежаки і зараз зупинило, ще так швиденько я ці почистив. Значить, дивіться, яка ситуація. Минулого року було відео додано на українську рамку, як ми пересаджували. Ті, які ми обрізали плечики, перевертали рамки. Цього року я вже такої дурниці робити не буду. Я буду, якщо вже пересаджувати, то на наш український корпус, два корпуса піврамки, виходить корпус даданівський. І буду сім'ю так селити, матку зганяти вниз, ставити решітку геніманівську, все, це найкращий вихід з положення. Чому, е, значить, цього року, коли я чистив вулики, я зрозумів, яка проблема оці даданівські рамки. Ось можна заглянути і помітити. Є в нас ось даданівська рамка і ось. Так? Це я переселяв, але переселяв вже дуже пізно, приблизно на липі. Приблизно на липі я переселяв. Значить, що виходить? Вже як в них робота є, я вже її нарушати, можливо, не буду, бо вони сильно агресивні і ще вони сидять в клубові. З льотка зараз трошки їм попробую очистити стамескою, що вийде вигребу. Значить, даданівська рамка стоїть, вона мішає чистити, тому що вона дуже близько до підлоги і міжрамковий простір у нас його майже немає. Стикнувся в деяких сім'ях у нас двічі, скільки сімей теж так само я не забрав. То якось так прогавив цей момент, треба до кінця сезону забирати. Не забрав оці даданівські перевернуті рамки, не можна було почистити. Мусів піднімати стамесочкою, надважувати і потім вичищати звідти. Бджоли літають, проблема. Значить, до кінця сезону я це все збудуся. Або на розплід заберу, або якось заберу на відводки. Ну, не буде в мене цих даданівських перевернутих рамок, тому що толку немає. Навіть <clears throat> я замітив цікаву річ. Даданівська рамка. Ось таким чином вона у нас стоїть, так? Ось на українській покажемо. Ось є, бачите, світліше медовий вінець. Тут, припустимо, бджоли. Даданівську рамку беремо. Якщо поставити українку в дадан, і так само навпаки. Я думав, що вони вже тут зроблять медовий вінець, а тут будуть бджоли, так? Але ні, якщо там в них так було, вони привикли, то вони так і наношують. Сюди наношують мед, а тут це все розплід. Ну, це так показала практика минулого року. Відповідно, оце <clears throat> перевертання рамок мені дуже сильно не сподобалось. Тому зараз будемо пробувати вже як-небудь ці лежачки почистимо, але на наступний рік буде наука. Я думаю, що ми їх будемо чистити трохи пізніше, як бджілка вже облетиться. Зараз ми трошки ось таким чином попідчищаємо, що у нас тут є. Так.
Ось отак. Куди ми дістанемо. Так? А потім буде тепліше, ми просто клуб здвинемо. Є в мене спеціальний шпатель для, не шпатель, а спеціальний такий мастерок для пасіки. Ми його тоді будемо чистити. Тому такі ось справи. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті. Дідушку покажи.
Боже благословіння.